Беремо м'ячик, обкатуємо собі. <laughs> Таз розкриваємо. Піднімаємось і сідаємо. Давайте розберемо, як робиться ця вправа. Коли зовнішньо ми бачимо вправу, кожен повнює відчуття своє тіло своїм баченням. Але я поясню, як корисно робити цю вправу, щоб гнучкість у вас розвивалася. Перший момент. Нога, котра витягнута, ми стараємось її теж включати. Коли ми штовхаємось зігнутою ногою, то пряма нога в цей момент вона тягне нас на себе. Тобто я в цей момент, коли згинаю ногу, так раз, і тягну цією ногою, носочок йде вперед, і мене тягне вже вперед ця нога. А друга нога, вона доповнює. І ми давайте зробимо руки попереду або позаду, да, як вам зручно, або може у вас там таз вгорі знаходиться, нема різниці. Можна також опиратись в стілець, там, в стінку, все що завгодно. Ну, якщо там, наприклад, у когось ось так, да, то теж можна ногою потягнути себе. Я тягну себе ногою, тягну, а ця штовхає. Потім та, ця штовхає, а ця приймає вже і сідаємо, не провалюємось, а згинаємо і тягнемо себе вниз. Ця нога тепер мене так тягне носок, а ця штовхає. Живіт втягнутий, таз розкривається. Зрозуміло. Тепер оп, тут потягнуло, перекотилось. Тепер беремо м'яч. М'яч, він підсвічує розслаблення в нашому тілі. Я казав, що коли ми робимо десь вправу на розслаблення, а десь у нас на зміцнення, мозок, він починає розповсюджувати те, що ми йому підсвічуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.